Конопляних справ майстри. У передмісті Кропивницького двоє родичів вирощували плантації марихуани. У агрономів поліцейські виявили близько півсотні нарковмісних рослин. Селекційні породи конопель вирощували скрізь: у кімнатах, у дворі, в теплицях. Для гарного врожаю обладнали спеціальну систему освітлення та поливу рослин. Під час обшуків працівники поліції знайшли також висушені та подріблені коноплі. Один із чоловіків розповів, що вирощував марихуану для себе. Тепер обом світить до 3 років ув'язнення.
Ну, выращиваю для нужд, для собственных нужд. Я давно его уже курю. Он мне как обезболивающий идет. И мази делаю тоже из каннабиса. Много чего лечит. В нашей Украине это запрещено. Я это знаю и осознаю.
Один з підозрюваних облаштував справжню оранжерею, відвів під нею частину власного житлового будинку, встановив систему спеціального освітлення. Також вирощував коноплю на прибудинковій земельній ділянці. Під час одночасних обшуків на території обох дворів поліцейські виявили та вилучили близько 500 кущів конопель та висушені рослини.
На Кіровоградщині знешкодили групу злочинців. Співробітники СБУ спільно з прокуратурою затримали угрупування, яке спеціалізувалося на силовому вибиванні боргів з бізнесменів. Правоохоронці встановили, що бандити насильством та погрозами вимагали від підприємця зі Знам'янського району 125 тисяч гривень. Замовив послуги бандугрупування колишній компаньйон комерсанта, якому він начебто заборгував цю суму. У підприємця відібрали автомобіль, психологічно та фізично тиснули на чоловіка, у тому числі нанесли йому тілесні ушкодження. СБУшники затримали бандитів у Знам'янці під час отримання від комерсанта більшої частини суми.